Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Служба безпеки України оприлюднила факт про те, що Російська Федерація, країна-агресор, перекидала військових до кордону України цивільними бортами. І навіть за це керівнику Росавіації оголошено підозру.
Понимая такие иногда провокативные действия россиян, они могли пожертвовать этими солдатами, десантом, который перебрасывали на гражданских бортах, для того, чтобы мы отработали по ним, сбили гражданский борт. Он шел под транспондером гражданского борта, то есть использовал его. Естественно, уничтожение этого борта привело бы к большому международному скандалу, такому как примерно с MH17 в 2014 году. Вот на это и был расчет. То есть вынудить нас, вот такая была провокация. Это российские спецслужбы, вот Россия в этом, это такой подлый враг, который может и так действовать. Они абсолютно не дорожат своим личным составом, а для того, чтобы нанести еще информационный такой вред или прикрыть хотя бы, может быть, какие-то свои бока по тем же MH17, они могли ставить вот такую задачу. Ну а если мы не сбили гражданский борт, ну тогда они выполняют задачу уже переброски десанта как такового. То есть здесь такой, с одной стороны, беспроигрышный ход. Вот с таким подлым противником нам приходится бороться.
Російська Федерація погрожувала всьому світу. Російська Федерація – країна-агресорка, що забирайтесь, НАТО, від кордонів із Росією, не розширюйтесь. Взагалі там вони намагалися повпливати так, щоб максимально нібито убезпечити свою державу. Вони говорили про демілітаризацію, звісно, України. Бачимо, що все вийшло навпаки. І чому згадала про нерозширення НАТО, це тому що парламент Туреччини на сесії все ж таки віддала останній голос, необхідний для вступу Фінляндії до НАТО. Результат – це те, що тепер кордон Росії з військовим альянсом НАТО збільшується на 515 кілометрів. І це ще, на жаль, поки без України. Пане Романе, що б ви сказали як підсумок, що це буде означати для Росії, коли ми побачимо, ну, скоріш за все, вже влітку буде все ратифіковано і Фінляндія справді стане повноправним членом НАТО?
Ну, россиянам можно выдохнуть. Теперь точно граница с Финляндией у России на четком замке. Натовцы не нападают, но, естественно, не дадут напасть на себя. Они теперь могут уже снимать все свое вооружение с того региона. То есть 500 километров границы уже можно не охранять и не оборонять. Здесь в плюс для пограничников, по крайней мере, российских, они выдохнут, может быть, переберутся куда-нибудь ближе на юг, в тепло.
Не более того. А вот когда получат они еще 1000 километров натовского кордона по госгранице Украины, а это под 1000 километров, и примерно столько же, сколько у Финляндии, потом еще и Белоруссии, после того, как Беларусь освободится от оккупационного режима, вот тогда больше 2000 километров фронта у россиян будет на замке, и они могут тогда конкретно выдохнуть, забыть за западную свою границу и дальше ехать на Китай, разбираться уже с китайцами, уже расставлять там определенные части. Мы им в этом смысле поможем. Но не Россия, а тем республикам, которые, или государственным образованиям, которые останутся после России.
Да, вы правильно сказали, не ждем, но готовимся. И вот этот год, который прошел, он, конечно, дал стране многое понять, к чему мы не готовы.
Ну, леопарди мають бути прискорені, тому що мала б приїхати в Україну найновіша модифікація їхня, якась там Абрамс М1, 2, дріб щось там, а приїдуть ті раніше. Тобто вони будуть постачатися в Україну скоріше, вони можуть приїхати під осінь. І цих Абрамсів насправді дуже багато є, тому що вони знаходяться зараз на території Польщі, якби хтось не розумів, звідки їх брати будуть, або звідки вони можуть приїхати. Я взагалі виходжу з такого положення, чим я менше знаю про те, що приїде, тим я спокійніше. Бо як мені починають розказувати, а модифікація така, а не така і так далі, то я вважаю, що мене військові просто роблять дураком. Ну, ви розбирайтеся ви в тих своїх модифікаціях. Коли б я розбирався в тому, яка модифікація краще, я б тоді висловлювався. Так? Бо тут, а тут я просто споживач інформації. Ну, мені, звичайно, подобається більше, що модифікація більш сучасна, краще. Я б хотів, щоб в Україні були F-35, найсучасніші літаки, винищувачі, які є, і так далі. Бо я розумію, що 25-30 таких F-35 закрили поки що проблеми закритого неба в Україні, або до великої міри були б це зробили. Звичайно, всі експерти розказують, переміщення F-35 забирає від 4 до 5 років. І воно насправді таке. Польща підписала контракт десь, умовно, 2 роки тому назад, а приїдуть ті F-35 через 2 чи 3 роки. Це аеропорти, обслуговування, запчастини, навчання пілотів, злагодженість і так далі, все, що з тим пов'язано. Натомість, коли йдеться про постачання і поставки, ви знаєте, тобто вже оцей рубіж, чи приїде, чи не приїде, він пройдений. Він пройдений 20 січня під час Рамштайну 8, здається. Тобто все озброєння важке в Україні приїде, літаки і винищувачі так само приїдуть. Питання, як розумію, тепер в Америці обговорюється не те, чи будуть F-16, бо постачати F-16 не будуть Сполучені Штати. Ми тут, здається, з вами говорили про те, що донором може вже зараз виступити одна країна в Європі, в якій є вони на аеродромах, це Нідерланди чи Голландія.
В них там десь понад 30 F-16, бо вони якраз переозброюють свою армію на F-35. Тобто F-16 стоять, готові. Забирай їх хоч завтра.
Наша проблема в том, что мы никак не можем объяснить людям, кто начал эту войну. Даже вот эта операция, когда началась.
Нам для наступу критично важлива зброя і боєприпаси. Ну, ті, що зараз якраз їдуть до нас. Це артилерійська зброя, це АС-90 боєприпаси для 155-го калібру, 105-го калібру і так далі. У нас для наступу зроблено все. Ну, абсолютно публічна інформація, що у нас формується гвардія наступу, це 8 бригад. Крім того, формуються інші бригади в складі Збройних сил України. Для наступу, ну, моя оцінка, треба приблизно 10-12 бригад угрупування, яке зможе пробити оборону противника і зайти і порушити фронт. Де він станеться? Ну, я більш ніж впевнений, що це точно буде південь, бо він для нас критично важливий. Це може бути Луганська область, тільки з точки зору того, щоб відкинути ворога, зменшити лінію фронту, відкинути його більше, ближче до Донецька і спростити ситуацію навколо Бахмута, бо коли ми звільнимо Луганщину, то Бахмут утримувати буде набагато легше. Коли це станеться? Строк, в принципі, і мій прогноз був, це квітень-травень, і строки, які називає Резніков, це квітень-травень. Чому так? Перше – це погода, друге – це насичення зброєю. Ну, всі, хто там подорожують по Європі, кажуть, що там неймовірних розмірів їдуть в бік України состави зі зброєю і військовою технікою і так далі. Тому чекаємо квітня, чекаємо травня, допомагаємо армії.
Ну і, вочевидь, враховуючи те, що військова техніка до нас їде, і це не секрет, росіяни зараз активно за нею полюють. Наші розвідники говорять, що вже не буде масованих таких ракетних ударів. Якщо й будуть, то вони будуть по військових об'єктах. А ви як, чи поділяєте ви цю думку?
Так, вони полюють за нашою технікою, і у них є для цього, на жаль, зброя. Це, ну, ті самі ланцети відомі, це ударні дрони російського виробництва.
Угу.
У них залишились ще досі ракети на складах, це і калібри, і Х-59, і Х-101 і так далі. І, на жаль, С-300, С-400 в величезній кількості. Але є момент. Ну, по-перше, у нас немає якогось там центрального угрупування, центрального складу, коли можна було вдарити. Якщо вони наносять якісь удари, то якісь там точкові, ми можемо втрачати якісь одиниці техніки, а не якісь масові проблеми у нас будуть. Наша розвідка і наша далекобійна зброя, така як ті самі хаймарси, ті самі БПЛА ударні, які наразі працюють, вони дуже удачно знищують склади з боєприпасами. Яскравий приклад, який став публічним, це знищення ракет «Калібр НК» в Джанкої, які зупинило, по суті, обстріли Армії, ну, на великі обстріли цивільних об'єктів на великій території. Тобто останні всі обстріли, які були, вони були за використанням шахедів, і там 90-95% цих шахедів збивалися. Ну, тобто сьогодні вночі, наприклад, збили всі. Тому що ми бачимо? Ми бачимо, тому що вони вже дуже сильно економять свої ракети. Якщо вони будуть бити, то по військовим об'єктам. Але їх розвідка не спроможна нащупати наші якісь більш-менш серйозні інфраструктурні вузли нашої оборони, ну, тобто ті самі склади з боєприпасами і інші об'єкти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.